Безглуздо очікувати нових результатів, коли ти просто повторюєш одні ті ж самі дії. Але наш мозок, він логічно каже: чекай, тут же все зрозуміло, тобі просто треба зробити це, це і це, ти знаєш, просто треба піднапрягтись. Піднапрягтись. А ось ця нова думка, а що давайте я спробую по-іншому. Він такий: ні-ні-ні-ні, чекай, ти ж все знаєш, ти розумничка, просто почни робити. І ми продовжимо так от рухатись по колу, розумненькі, створюємо таблички там всякі різні, не знаю, що там, рілсики дивимось, все розуміємо. І рухаємось там, там саме. До чого я вам кажу? Що взагалі, щоб отримати новий результат, ми можемо лише ось тут, коли ми виходимо за рамки свого досвіду, ось лише тут. І якщо ви засіди-, засідались в одному місці, і вам здається, що ну, все класно, все стабільно, все прогнозовано, то це завжди маркер. Тобто, якщо все класно і немає ніякого стресу, то це значить, що логіка тут вона перемогла. Вона вам сказала, все супер, мені це зрозуміло, все автоматично, нікуди виходити не треба.